Так, всім доброго дня. Прийшла трошки в ліс прогулятися. Хочу вам показати, яка красота кругом. Тече водичка, стежка втоптана, люди ходять. Прийшла трохи, дуже люблю ліс. Я то прийшла трошки про... пройтися. Ну, тут водичка текла. Був такий невеличкий, така дирочка, воно, бачите, обвалило і тече вже як попало, стікає сюди. Так що отак. Дорогі мої, я на трошечки пропала, але ви в курсі чому. Але нічого, з першого числа почнемо вже повним ходом працювати з вами, готувати, пекти. Так як у моїй внучки вісімнадцятого години народження був рочок, ми його перенесли по сімейних обставинах. Так що тортик буде від А до Я показаний. Як печу, як вбираю, все вам повністю покажу. Гляньте. Це сонечко пробиває на ялиночки. Дивіться, яка красота. Дуже гарно. А тепло, дівчата, топиться все. Гляньте. Високі, дуже високі ялинки. Висоту, напевно, метрів двадцять п'ять тридцять. Так що, отака красота кругом. Я трошки пішла. Дуже пахне в лісі ялинкою, дівчата, такий аромат. Заходиш в ліс, так хвоєю пахне. Ну, так просто шикарно. Шикарно. Навіть не можу вам... Гляньте, яка висота ялинок. Ой, боюся, щоб не посунулась, тому що сніг і топиться все. Просто, ой, дуже гарно, гляньте. Яка красота.
Пішла пройтися, думаю, така краса, що думаю, зніму, покажу. Ну, хочу вам сказати. Ой, зараз покажу вам. Гляньте, який мурашник. Гляньте, який мурашник. Я, звісно, не знаю, хто його так покалічив, цей мурашник. Тому що або хтось шукав щось, не буду казати. Вони, бідні, сонні. Гляньте, скільки їх там, не знаю, чи видно. Бідолахи. Хтось розкурочив їх. Бідних просто, ну, якщо це якийсь звірок, інакше. Ну, я більше чим впевнена, що це, напевно, люди. Тому що, е, розумієте, що? Скидано все, воно викидано на низ. Безсовісні, коротше. Весь мурашник розкурочений. Це при тому, що ще буде холодно, ви розумієте? І ці мурашки, бідні, вони ж... Зараз я трохи їх накрию. Вони ж, бідні, масенькі. Їм треба, знаєте, скільки сили прикласти, щоб вони... Ой, чекайте, бо я тут відкриваю, а вони тут живуть. Так що, хочу сказати вам, жах і все. Бідні мурашки, бідні мурашки. Так, не гріються, але все рівно. Хтось їх дуже-дуже сильно пообіжав. Звісно. Зараз я трошки їх прикрию, тому що це, як то кажуть, уму непостижимо. Тепла ще такого, як нема, а це просто банально. І ще знаю, що лікуються оцими мурахами. У мене сусідка хворіла, дуже ноги її боліли. І е, сказали їй, щоб вона, ну, трохи я прикрила, там ще дирка. Вони зараз позалазять собі, поховаються. Бідняги. Ой. От. Ех.
Сказали їй, щоб набрати, піти в ліс, мурашок оцих з цією тирсою. Ой, рушила їх, вони бідні, не знають, що робиться, але нічого, вони зараз сховаються. Набрати цих мурашок і їх запарити якось. І прикладати це до ніг. І жінка вилікувалася. Але іменно оцих у нас їх називають ковалі. Оцих мурашок здорові, такі мурашки. Жінка вилікувалася. Але такий великий гарний мурашник, і так його скалічити. Безсовісні люди, вони не думають, що воно таке масеньке. Розумієте, воно ж маленьке. Воно йому скільки треба сили, щоб воно накрило отой мурашник. Ну, що зробите? Маємо, що маємо. Нічого, може я їм трошки накрила, може трошечки. Ну, хтось так нормально їх по... Може хтось звірів сходив, це таке. Це ж ліс, дівчат. Гляньте, яка краса. Дивіться. Фу, вже затихалося. Ой, щеплюся. Хоча в куртці, в футболці одній. Але розщеплюся, о, легше. Отак, осторожно, бо їду дуже. Совгаюсь. Але ну дуже гарно. Красота така. Дуже-дуже. Так що, отакі то справи. Дивіться, скільки, дівчатка, зараз покажу вам ще. Зараз покажу вам, покажу вам чорничку. Ой, гляньте, це і чорниця. Зараз, бо я тінь сама роблю. О. Бачите, це чорничка, така зелена. Вона зелена круглий рік, оці палички. А має такі масенькі, руки грязні, або вимазала уже на листочки, брунічки. Там кущики, там. Красота. Дуже гарно. Ой. Так що, ой, так, зараз вийду. Слизько, боюся, щоб не посунули, що ногу не вивернула. Так що, отака красота. В лісі сонечко присвітило, і ще буде холодно, буде іще сніг, буде іще мороз. Все іще буде, то ще не, не та пора, щоб тут в Карпатах вже тішитися весною. Ще ні, ще все спить. Ще все спить. Так що Така красота, дівчата. Дуже гарно. Водичка тече, сніжок топиться. Ну, тут стежечка наверх іде, піднімається. Отак, отака красота. Гляньте, я не знаю, чи видно, скільки там шишок на ялинках. Червоних шишок скільки. Не знаю, чи телефон передає. О, така красота кругом. Отак. Так що отака в лісі красота. Дівчатка, я дуже вам вдячна за підписки. За те, що ви є у мене, за коментарі, за лайки, за дізлайки. Дуже вам за все вдячна. Даєте натхнення працювати. Так що будемо з вами готувати, пекти, рецептів багато. Я думаю, що постараюся тортик на восьме березня зробити. Буду робити пряники на восьме березня. Думаю, замовила формочки, покажу вам формочки. Я багато не замовляла, замовила три штучки вчора, але щось вони мені, я написала, вони відписали, що щось замовлення не пройшло. Я вже тоді замовила сьогодні ще раз, тому що е, тут ці формочки, то є, називається інтернет-магазин коробка крапка ком крапка ю а. Е, вони е, формочки роблять на замовлення. От ви замовляєте формочки і вони вам роблять. І хочу сказати вам, що дівчатка, хто хоче пряники, там хто пече пряники, хто для себе, чи там для дітей, чи як. Дуже прийнятна така ціна, там недорого, недорогі формочки. Так що, якщо будете мати бажання, я кину ссылочку, щоб ви собі могли замовити. Так, хочу вам зняти і мушу дивитися під ноги, дівчата, йду вниз, слизько. Боюся, щоб я не посунулася. Сонечко тут впирає, по краєчку можна йти, а тут кругом сніг. Тут іще одна дорога повертає туди вниз. Можна пройтися. Так. Так що отак. Дика краса.
Так що, дівчатка, будемо все з вами робити. Це будемо тортик придумала вже, який внучці зроблю. А на восьме березня хочу зробити, дівчата, мусовий. Мусовий з глазур'ю облити. Е, мусові торти вже робила. Робила для себе, не, на замовлення не робила, але робила на замовлення мусові креми в торти. А для себе робила а, е, такий чисто мусовий торт, то ще не робила. Хочу попробувати зробити на восьме березня для нас. Думаю, дочка приїде, може сваха приїде, тому що не знаю, сваха в мене прихворіла, була на операції. Може, може вийде. Ну, не буду обіцяти, не знаю, але хочу тортик дуже зробити. Е, цей е, мусовий і залити глазур'ю. Буду пробувати. Буду бачити, що вийде. Е, зайду в інтернет, подивлюся до дівчат, хто робить. Підписана я на дуже багато дівчат. Е, в інстаграм є таке Пажина Марафон. Я там підписалася, там дуже багато чого дівчата показують. Дуже багато чого. Но там, щоб ви розуміли, там все в основному, ну, фісташкова паста, там все, все на шоколадах, на, ну, шоколад чи на молочному, чи на білому, чи на, на чорному. Там таке все дороге, дорогі речі, але просто є чому повчитися. Дуже багато. Там дівчата питають, що неправильно, там дівчатка є такі, щось не вийшло. Вони зразу кидають свою фотографію, просять, хто може щось підказати. Дівчата дуже допомагають, починають в коментарях писати, що неправильно, що, як треба зробити, як зробити правильно, пропорції кидають, рецепти кидають. Ну, дуже багато інформації. Так що будемо пробувати так. Хочу показати вам тут пару листочків є. Е, пару листочків брусниці. Воно, бачите, оце, оце брусничка. Пару тут гілочок. Так що Е, дуже в лісі багато мусору. Дуже багато мусору. Воно, гляньте, підняла, несу геть з лісу. Дуже тут багато мусору, і то біля води. Це воно ще снігом присипано. І ще, ще того всього не видно. Е, бумажок від конфет просто тьма. Розумієте, викинуто. Це е, папір, який не, не розчиняється. Це, це ж тепер ці конфети, вони зав'яз, за, замотані в такі папірчики, що воно не розчиняється, як колись було за Радянського Союзу. Ти папір кинув, він розчинився. Це ні, а, це не розчиняється. Так що трудно. Дуже трудно, але нічого не зробите. Нічого не зробимо. Ми хочемо щось поміняти, нічого не поміняється, поки ми самі не поміняємося. Це однозначно. От така красота. Зараз дійдемо ще до джерела. Я вже його показувала. Але сьогодні дуже гарно. Сьогодні ну дуже гарно. Така погода. Сонечко таке пробиває. Бачите, в лісі як класно. Дуже гарно. О, зараз я тут зайду, отут трошки так. Ой! Поїхали. О, гляньте. Водичка тече. Люди ходять пити тут воду. Так. Красота така. Я хочу глянути руки, бо я за тими мурашниками боролася трохи. Так що, ой, отак. Трохи вимила. А холодна, дівчата. А! Гляньте, яка рука зразу червона зробила. Холодна, класна така вода. А, дуже хороша вода. Так що, ну, воно тече собі, бачите. І отут теж тече. І стікає сюди. Тут такий малесенький був ручійок, але коли весною була повінь, воно вибило цей берег, бачите, вода тут не влазила. І тут, да, каміння повиносило. І все. Така красота. Гляньте. Там кущики зелені з чорничкою видніють.
Так що такі красоти тут, дівчатка. Ой, така красота. Повітря хвоєю пахне. Навіть якісь такі мушки літають, дівчата, навіть не знають. О, бачите? О, такі масенькі. Все хоче весни вже. Все хоче вже тепла. Не знаю, чи видно вам, як воно літає отут. Ні, текло. Вулик стоїть, он там, другого вже нема. Знаю, тільки один-два нема десь. Так що отака, дівчата, красота. Гарно в лісі. Свіжо так. Дуже гарно. Сонечко світить. О, сюди. Вода тече. Так, якщо сильно, то тече вода. А так, то стежечка до гори, до гори, до гори можна піднятися. Вище, вище все. Отак. Так що отакі діла. О, виходимо з лісу. Виходимо з лісу. О, гляньте, яка красота. Так що все, дівчатка, до нового відео. Па-па.